Мабуть, найзагадковішим для сприйняття людей елементом Божої природи є те, що Біблія його представляє як єдиного Бога, але водночас він являється в трьох іпостасях. І тому, коли ми стикаємося з концепцією, що Бог може проявляти себе у спілкуванні з людиною як батько, тобто отець, чи син єдинородний, чи Дух Святий, нам притаманно одразу віднайти якийсь ієрархічний образ у своїй свідомості. Ну, якщо отець, то він найстарший і перебуває на найвищому рівні. Якщо син, то обов'язково нижчий за рангом. А якщо йдеться про те, що Бог звершує спасіння людства через Духа Святого, ну то тоді люди схильні заявити, що мова про силу тут іде, або про енергію, адже не можна ж собі уявити, як саме функціонує природа Духа Святого. Слід зауважити, що це зараз такі богословські диспути відбуваються доволі мирним шляхом. Проте історія знає багато випадків, коли на підставі розбіжності в розумінні саме цієї сторони Божої природи відбувалися гоніння, переслідування і навіть смертні вироки і страти.